Вітаю! Коротеньке відео про спецключ для затягування водяної трубки, що йде від водяної помпи Б М П. Так, ось так він виглядає, дуже мені його бракувало. Ось приблизно як він працює. Зараз я маю дотягнути трубку.
Хай мочака вибивав, хай ти забиває. Хай взагалі перекрив. Що там хрещений поїхав? Що хрещений поїхав?
Все. Дуже е, важливий цей ключ. Чому? Тому що ця трубка своєрідної такої геометрії і далі з'єднується оцим гнучким шлангом, так, із е, водяним вузлом котла підігрівача. І через складну геометрію дуже його проблематично виставити так, як слід, окремо. Кожна машина індивідуальна. Тому ми наживлюємо, кидаємо мотор на машину, наживлюємо її, щоб вона ходила більш-менш, ну, трохи вільно, був запас ходу. Потім наживлюємо посадкові місця цих, цього шланга. І тільки потім дотягуємо, коли у нас повністю ця магістраль зібрана. Бо інакше з цією трубкою регулярно можна нормально налюбитися. Все, слава нації! Так, а зробив я його <clears throat> відповідно з такого двостороннього розрізного золотого ключика сорок один сорок шість. У продажі в O L X знайдете без проблем. Він так іде накидний розрізний трубний. Єдине, що під наші труби тут треба допилювати кілька міліметрів, бо він під трохи інший формат труб. Тут вужчий йде проріз, розширюєте. На Б М П він небагато де влазить, так, через специфіку своєї геометрії. Ось, але відрізав голову, приварив вороток, зняв бігунок, приварив вороток півдюймовий. І отак от гарненько, файненько все працює, абсолютно себе виправдовує. Дуже раджу. Ціна питання там, мабуть, з усіма доставками до трьох сотень гривень, але суттєво і суттєво покращує роботу з цим специфічним з'єднанням Б М П. Перемагайте!